До осені без трамваю двійка. Від середи на ремонт закрили Личаківську від площі Митної до Винниківського ринку. Відновлювати вулицю повинні аж до жовтня. Відтак увесь транспорт рухатиметься вулицями Пекарська, Лисенка, Мечникова, Заньковецької, Чернігівська, Левицького. Трамвай двійка особливо популярний серед студентів, та й пенсіонерам було зручно добиратися у центр.
Тут саме лучше нам він. Він же ж тут щоминути ходить, одне за одним.
По-перше, дешево, по-друге, не знаю, мені так простіше, ніж маршрутка.
Автівки рухаються об'їзними дорогами, тож утворюються корки, проте перш за все через припарковані машини на узбіччях. Цього тижня проведуть підготовчі роботи, а за реконструкцію Личаківської візьмуться вже з понеділка.
Планується повний спектр робіт. Це є від заміни інженерних мереж комунікацій, тротуарної плитки, перекладання бруківки, встановлення нових рельсів, також контактних ліній, освітлення і нової системи управління дорожнього руху.
Міська влада просить вибачення у городян за тимчасові незручності.